Добрий вечір, пані президенте, пані голово, магістре. В мене, на жаль, не, не накопичилось на три історії, як в Стіва Джобса та Раїси Василівни Богатирьової. Тому буде всього лише одна історія, і історія буде про те, як я, власне, тут опинився. Я не буду розповідати, що таке ефект метелика, тому що всі ми освічені люди. Я краще проілюструю це. У школі я дуже не любив вчительок з фізики, хімії і математики. А от вчительку з української мови я дуже любив. Навіть проводжав її додому. Так я і став гуманітарієм. Саме через це мені довелося здавати випускний екзамен з фізики, щоб отримати срібну медаль. Я досі не розумію, на що вона мені потрібна, але висить собі на чайнику. От, на іспиті я правильно згадав формулу, я написав її білою скрипучою крейдою на зеленій дошці, потім я поставив туди всі, всі цифри і десь хвилини зо три стояв і думав, як це все скласти так, щоб вийшла правильна цифра. Вчителька так подивилася на мене крізь окуляри, так навіть з сумом деяким, спитала, куди ви далі підете, Сергію Володимировичу, сказала вона мені. Я так опустив очі і сказав, на філфак піду. От, вона сказала, добре, нате вам вашу п'ятірку, йдіть собі з Богом на філфак. Так я пішов на філфак. На вступному іспиті з російської мови і літератури, коли я усно і правильно провідмінював числівник на зразок п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім, мене визнали відмінником вісімдесятого рівня і зарахували на філфак. На філфаці мене, як відмінника вісімдесятого рівня, намагалися одразу зробити старостою групи, в якій було дванадцять дівчат і двоє хлопців, включно зі мною. Я, звісно, відмовився, тому що я не організатор. Я інтроверт, я не дуже люблю спілкуватися з людьми, тим більше з людьми з деканату. І тому що я гуманітарій, інтроверт і філолог, я ще до того ж коректор, редактор, журналіст, перекладач і копірайтер. Через те ж, що останнє слово розуміють далеко не всі мої майбутні клієнти, то на моїй візитній картці написано «автор рекламних текстів». І от головне питання, як автор рекламних текстів, який п'ять років вивчав російську мову, який пише російською, прийшов сюди, там, де переважно розмовляють українською.
За це я маю подякувати Світланці, яка стала для мене магістром культурного розвитку і показала мені світлу сторону сили. І тепер я, як справжній падаван, маю їй подякувати за це і низько вклонитися. Дякую, е, наставнику і вчителю. That's all.
Ну, тоді так.
Дякую, Сергій. Ну, тепер ви знаєте, е, у кого, у кого запитати після е, засідання, що ж таке.
Ні, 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 не відпускайте, Сергій.